Всім привіт! Сьогодні у нас засклення П-подібного балкону. Дане замовлення ми виконували по програмі єВідновлення, тобто у замовника була карта, на котрій були кошти виділені від держави, і замовник у нас захотів виконати засклення балкону. Балкон у нас П-подібної форми, виробник профіля ВДС. Ось таким чином виглядає виставлення конструкції на пластикові клини на металевий парапет, який залишився, в принципі, в гарному стані. Ми нічого з ним не робили, не посилювали. З вулиці обшили пластиковим сайдингом, нагадаємо, це пластиковий горизонтальний варіант обшивки балконів, коли йдуть металеві перила. По внутрішнім роботам це у нас була обшивка пластиковою ламінованою вагонкою. На стелю встановили сушку для білизни. Обшивка у нас була як парапету стелі, так і стіни будинку з урахуванням відкосів. Підлога на даному фрагменті відео ще поки була в чорновому варіанті з утепленням, покажемо з іншої сторони. По заскленню кожен клієнт вибирає індивідуально, хтось захотів, от як в цьому випадку, боковинку з поворотно-відкидним механізмом, інша протилежна сторона була в сендвіч-панелі. На закінчення робіт і здачу об'єкта в нас було вже укладено лінолеум на підлогу, встановлений плінтус по краям. Бачимо ось в такому зовнішньому вигляді. Ми вже здавали роботи. Так, це вже був вечір. Роботи виконувалися в грудні місяці, тому світловий день закінчується значно раніше, ніж влітку, тому не завжди вистачає одного дня для виконання всіх безпосередньо замовлених робіт, тим паче в такому об'ємі. Дана монтажна бригада працює у складі двох людей, тому, в принципі, даний об'єкт ми виконували 2 дні. Показуємо фасадну частину. Тут замовник відразу замовив москітні сітки, щоб потім весною та літку вже не шукати, не дозамовляти, не самостійно не шукати. Показуємо, що завжди ми комплектуємо фурнітурою поворотно-відкидною зимовим провітрюванням, тобто максимально наполягаємо, рекомендуємо, щоб саме в такому варіанті була фурнітура, оскільки вона піддається повному регулюванню і має максимальний притиск, тобто не буде ніякого продування. В такому випадку надається повна гарантія на фурнітуру у будь-якого виробника.